Добрий день, величні люди! Сьогодні хочу поговорити про те, що від нашого вибору залежить наше життя. І тільки вибір є індикатором подальшого життя, щасливого чи нещасного. Нещасна людина шукає, що хтось її зробить щасливою, а щаслива людина робить себе щасливою сама. Нещасна людина шукає інших людей, щоб заповнити душевну пустоту, а щаслива отримує задоволення, коли знаходиться наодинці з собою. Нещасні люди осуджують усіх навколо і не змінюють в своєму житті нічого. Щасливі люди розуміють, що відповідальність за їхнє життя лежить на них, і вони користуються можливостями, щоб зробити своє життя кращим. Нещасні люди лізуть в чуже життя, а щасливі будують своє. Нещасні люди шукають увагу, одобрення, а щасливі дають собі самі увагу і одобрення. Нещасних людей хвилює, що люди скажуть, а щасливих хвилює тільки своя думка, тому що вони живуть своє життя. Нещасні люди живуть думками в минулому, те, що сталося, і в майбутньому, що можливо станеться, а може ні. Щасливі люди живуть тут і зараз, насолоджуються щомиті життям. Нещасні люди борються з проблемами, а щасливі виконують задачі. Нещасні люди завжди хворіють, а щасливі завжди здорові. Нещасним людям всі все винні. Щасливі створюють в своєму житті те, що вони хочуть. Нещасні люди ходять на роботу і чекають пенсію, а щасливі виконують призначення і кайфують від життя. Нещасні люди постійно моляться і просять, а щасливі вдячні за те, що мають. Кожен знаходиться на своєму духовному рівні розвитку. Тільки усвідомлення цих фактів дасть розуміння, в яку сторону зробити свій вибір. В залежності від вибору буде змінюватись ваше життя або в кращу, або в гіршу сторону. Є одним побічний ефект. Коли йдеш в краще життя, від тебе відвернуться всі. Або ти від всіх підеш, від родичів, друзів, коханих, дітей, тому що тобі з ними не буде про що вже спілкуватися, не буде общих тем. Знайдеться час для себе, для твоїх думок, знайдеться час для того, щоб покращити своє тіло, знайдеться час, щоб розпочати робити те, що подобається. А з часом з'являються люди, які ж такі самі, як ти, і які будуть тебе підтримувати, коли тобі буде важко. І коли важко на душі.